Тяга верхнього блоку з вузьким нейтральним хватом з рукояткою закритого типу. Це вправа, що максимально навантажує найширший м'яз спини, особисто їх середню та нижню частину. Додатково в роботі біцепси, задня дельта та ромбоподібні м'язи. Головна перевага вправи з такою рукояттю – природне положення зап'ястя і нейтральний хват, який зменшує навантаження на ліктьові та плечові суглоби. Завдяки вузькому положенню рук лікті рухаються строго вздовж корпусу, що дозволяє глибше включити найширший м'яз і мінімізувати участь передпліч. При тязі вниз трохи відхиляй корпус назад, але не сильно, щоб лікті йшли строго вниз і не виводились вперед. Коли лікті рухаються правильно, працює тільки спина. Намагайся тягнути саме лікті. Якщо вони виводяться вперед, в роботу включається біцепс і частина ваги йде на нього. У нейтральній фазі, коли повертаєш трос у стартове положення, повільно розтягуй трапецію і піднімай лопатки. Потім повторюй рух.